Пане Олексію, з серією з двох матчів без поразок приїхала команда до Рівного. В принципі, в хорошому настрої. Перші забили. Що пішло не так далі?
Добрий день. Ну, пішло, мабуть, те, що хлопці після забитого голу, мабуть, повірили, що гра складеться на нашу користь, але своєю концентрацією, яка була в обороні, я будемо працювати над цим, розбирати, хто винен. Ну, ми 5 голів пропустили зі стандартів. Ми і говорили про це, ми казались не готові до цього. Це перше, що призвело до поразки в цьому матчі. Майже в другому таймі оговтались, але з нашими воротарами я не знаю, що будемо робити. Ну, такі помилки дитячі, я вважаю, що недопустимо. А так, по грі заслужено вітаю команду «Кардинал» Рівне.
Ви з'явилися на майданчику тільки в другому таймі. Це було вже екстрено чи планували так?
Ні, ми не планували, ми по грі з п'ятим, у нас коли гра йде з п'ятим, я завжди там виходжу при п'ятому. Ми програвали по рахунку, треба було відіграватися, і ми вже... Це був ризик, але він міг бути оправданий, але, на жаль, цього не сталося.
Одразу 8 пропущених м'ячів, вони якось психологічно вплинуть на команду. Про що говорили в роздягальні після гри вже?
Ні, ну 8 – це гра з ризиком, вона до того йде, або ти пропускаєш багато, або ти зрівнюєш рахунок. Ми могли теж забити. Сьогодні воротар «Кардинал Рівне» зіграв на свій, наверно, найкращу гру, бо відбивав все, що летіло на складні удари, він молодець, добре спорився з цим. На те він і воротар.
Дякуємо.
Да, дякую.